Два п'яних водії спричинили Д Т П у Рівному. Перша автопригода трапилася на вулиці Білій вчора, п'ятнадцятого серпня. Водій буса не впорався з керуванням та зніс електроопору. Внаслідок цього ніхто не постраждав. Поліція перевірила керманича та за результатом освідування з'ясувала, що той перебував на підпитку. А на вулиці Новодвірській водій «Citroena» виїхав на зустрічну смугу та врізався в іншу автівку. З місця події кермувальник зник. Його знайшли неподалік в полі.
За словами заявниці, водій, який скоїв Д Т П, перебував із ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні обстежили прилеглі території та виявили вище вказаний автомобіль неподалік в полі. Керманич зізнався, що саме він керував автомобілем і скоїв зіткнення, а залишив місце пригоди з душевних хвилювань. В сорокаоднорічного чоловіка патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду три п'ятдесят п'ять проміле. Вкотре наголошуємо, алкоголь та кермо несумісні. Бережіть себе.